Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернули сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, біси коряться нам за Твої імені. Він сказав їм: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв скорпіонів і на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус радів Духом Святим і сказав: Прославляю Тебе, Отче Господа неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобається. Слава Ісусу Христу! Коли Ісус Христос звертається до своїх учнів, хто слухає вас, мене слухає, Він фактично використовує єврейську традицію таку юридичну, де послана людина є як сама людина, яку, від якої йдеться звістка. Тому Ісус Христос, коли звертається до своїх учнів і каже: «Я посилаю вас», а Ісуса Христа послав Отець, це означає, що це учнівство, то відповідно, що учні, які йдуть і проголошують, це є так зване апостольство продовження як Божої присутності. Тобто Отець залишається присутній через Сина і апостола. Це є так звана юридична певна така єврейська традиція. Ісус Христос її використовує, даючи те зрозуміти, що Його учні – це є Його наступники. Мало того, Ісус Христос конкретно посилає сімдесяти двох своїх учнів, які вертаються з великою радістю. Якщо добре подивитися, зокрема в Старому Завіті, то сімдесят два в книзі Буття є згадка там, де є про те, що сімдесят два народи вийшли із потомства Ноя після потопу. І сімдесят два учні – це є певна ознака і певний символізм того, що Христос посилає своїх учнів до всіх народів світу. І що Слово Господнє, Євангеліє про Царство Господнє має бути оголошене, проповідуване всім народам світу, без винятку.
І зважмо, вони приходять і кажуть: Господи, біси коряться нам із-за Твого імені. Це є ознака того, що сила Господа Ісуса Христа, вона діє через них. Що сила Його, і тим самим, говорячи це, вони показують, що насправді вони радіють тим, що Він є завжди з ними присутній. І що Його слова настільки є сильні, бо і злі духи бояться. Адже це є визнання Його як Месії. Проте Христос одразу каже: «Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба». Якщо подивитися згідно єврейських традицій і розуміння, блискавка – це є певний знак раптовий і невідворотньої певної поразки. Тобто Христос дає зрозуміти, із проголошенням Царства Небесного Царство сатани закінчується. Він уже переможений Словом Господнім. І це є важливо. До цього Христос додає: «Даю вам владу наступати на зміїв і скорпіонів». І це є дві важливі ознаки, які прекрасно євреї розуміли. Змії – це є ознака певної спокуси. Пригадайте собі Едем, де змій спокушав і Єву, і, зрештою, Адама. І скорпіони. Скорпіон – це є ознака пустині, які були коло Ізраїля, і це був образ певного такого підступу, болю, який нищить дуже часто людину зсередини. Це можемо прочитати в Второзаконні восьмій главі. Зокрема про це. І Христос, коли каже: даю вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, це не означає, що не буде болю, не буде спокуси. Але це означає, що Христос є той, котрий може це все роздавити. Можна сказати, кажуть святі отці церкви, Він стає тим сандалом, тим символом, який знищує цих зміїв і цих скорпіонів. Його влада є велика. Зрештою, ми можемо прочитати в Псалмі дев'яностому або дев'яносто першому, що наступиш на змія, і тобі не зашкодить. Тобто здійснюється старе Писання Старого Завіту в Христі Ісусі.
Він зазначає учнів: не радійте тому, що вони вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. І це є ознака те, що ти належиш Богові, що ти вписаний в книгу життя, що ти спасенний. Ось справжня радість – бути спасенним, на що наголошує Господь. І після цього Лука пише: Христос зрадів Духом Святим. Це дуже рідкі такі фрагменти Святого Писання, де пише, що Христос радіє тому, що люди приймають це спасіння, що люди слухають Його Слово і слідують за ним. Ось справжня радість спасіння. Його місія не є даремна. Проте його радість каже, що Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було подобатись. Тут Христос показує на ту дуже важливу річ. Прийняти Слово Боже і щоб воно справді стало тим ґрунтом, яке принесе великий плід, має бути чисте, покірне серце, без гордості. Лише тоді вона приносить справжній плід. І дуже часто Христос показує за приклад, це є діти, які є довірливі до батьків. І кожному слову, яке батьки говорять, вони вірять і приймають. І таке серце, яке уповає в подібний спосіб на Бога, це і щасливе серце, бо осягає спасіння. Свого часу колись учені зібралися були на одну конференцію, вирішувати, як змінити цей світ і як його зробити краще. Говорили певні економічні, політичні ситуації, всі ситуації, які відбуваються в природі. Проте один учений, коли йшов на цю конференцію, сталося так, що він не мав з ким залишити свого малого сина. І змушений був взяти його з собою. Малий бавився. І в один момент малий почав сміятися. Тоді один із доповідачів цих науковців звернувся до нього, каже: заспокойте дитину, адже ми вирішуємо важливі питання людства. І ця дитина відповіла цьому науковцю: а хіба ви не знаєте, що світ стає кращим, коли хтось щиро сміється?
І в цій залі настала була повна тиша, тому що ця дитина сказала уже більше, ніж вони говорили до цього. Як змінити світ? Світ можна змінити, але він починається змінювати, каже святий Єронім, із серця людини. Якщо ти спасешся, спасуться навколо тебе тисячі. І справжня радість – це радість у Христі Ісусі, яка ніколи не проминає і яка веде і провадить до Отця. Слава Ісусу!